Чому Бога задовільняє це, що звершив Ісус Христос, а вас не задовільняє? Ні, ви приймаєте, свята є, знаєте, Христос воскрес, ну, звичайно, Христос народився. О, посвяткувати можна, столи накрити, не ходив у церкву та сходити. Іди, кричать в домах, хоч посповідайся раз на рік. А що дає це? Як мертвому припарки. Чому не хочеш ти спасіння так, як повелів Христос? Адже ж кажеш, я раб Божий. Скільки раз я чую. Адже ж <laughs> сповідаєшся і гріхи визнаєш свої, а не приймаєш того, що Він сказав. Чому? Тому що ти там, де не Його слово і не Його вчення. Все просто. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх. 2 Коринтян 5:21. Запам'ятайте ці слова. Для чого? Щоб через нього, через Христа ми могли стати праведними перед Богом. Праведними перед Богом. Через нього, щоб ми могли стати праведними перед Богом. Я вам хочу сказати, це одне з самих складних вчень і самих простих. Люди, коли чують, що ми праведні, серця їх починають тремтіти в ненависті, в заздрості і в лукавстві обізвати нас. Яке важке це вчення для зазомбованої релігією чоловіка. Справді, зазомбованого. Через нього ми могли стати праведними перед Богом. Не дивлячись на наші гріхи, Бог примиряє світ з собою. Чому? Він вибирає жертву за гріх. І цією жертвою стає його син. Люди в більшості думають про самоправедність, як заслужити, що зробити, що ще не робив, а що ви робили. Вони дізнаються один в одного і все додають до брехні ще свою брехню. І ця брехня йде, як кажуть, поміж людей, і вони стараються виконувати, в них не виходить, і вони тоді кажуть, ну, я грішний. Ти грішний, тому що ти хочеш виконати це. Ось в чому твій гріх. Усі ми грішні. Ні, дорогий. Ми маємо стати перед Богом праведні через Ісуса Христа. Ну якщо ти віриш в Ісуса Христа, воно відразу, можливо, не влізає це слово, не вміщається, як каже Господь. Але коли про це говорити, ти все більше і більше розумієш, що є праведність, що є святість. Ти більше і більше розумієш, що пізнавши жертву Христа, пізнавши все більше Ісуса Христа, який взяв гріхи твої на себе і поніс їх, і взяв ще й хвороби твої, і взяв ще й прокляття твої, і взяв ще й бідність твою.
І йде на хрест. Ви подивіться, яка тяжка оця дорога до Лароса, коли він йде на смерть. Це хрест його, не той, що він несе на спині. Це знаряддя вбивства. Коли ти починаєш розуміти це, невже тобі захочеться грішити? Невже ти захочеш робити те, що Христос ніколи не казав, а навпаки застерігав? Не робіть цього. Бог вибрав його за жертву. Він прийняв те, що він звершив. Дорогою ціною ми куплені. І через нього ми можемо стати праведними перед Богом. І тільки через Ісуса Христа, коли Христос є в нас. Якщо ти не спасенний, а чуєш нас, це не тому, що Бог не хоче, а тому, що ти не хочеш. Йому не бракує милості і йому не бракує любові. Він її явив в повноті. І цю милість в благодаті дарує кожному з нас, хто увірував. Просто ти не маєш бажання прийняти Його благодать. Не маєш бажання визнати Його любов. Ні, говорити ти можеш, но визнати не можеш. І серце тому твоє мертве.